Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо, що робити, якщо вас зупинило Т Ц К. На всі ці питання в нас відповідає постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят, якою врегульовано порядок призову громадян на військову службу. Ми вже неодноразово її розбирали, хто на мій канал підписаний, бачив, що цій постанові мною приділено уваги дуже багато. Там дуже багато питань, і відсрочка, там, і різні питання вручення повісток, і все це ми розбирали в окремих відео. Обов'язково подивіться, в мене на каналі вже їх дуже багато змістовних, корисних відео. Хто ще не підписався, підпишіться. В цьому відео я просто хочу нагадати, який порядок дій людини, якщо її зупинили Т Ц К. Тобто, що людина, керуючись цим порядком, цією постановою п'ятсот шістдесят, може вимагати від представника Т Ц К, і що представник Т Ц К може вимагати від людини, і щоб це було в межах закону. Звісно, багато хто з підписників і глядачів, хто дивиться це відео, скажуть, що наразі там відбуваються порушення щодо людей зі сторони Т Ц К. Всі ми це бачимо там в телеграм-каналах, в новинах. І ну, таким, скажімо, речам приділяти в цьому відео ми увагу не будемо. Я кажу про те, наскільки законно людина може себе захистити під час законного спілкування з Т Ц К. Я хочу звернути вашу увагу на деякі аспекти, вони дуже важливі, вони допоможуть вам або допоможуть вашому адвокату, який буде займатися вашою справою, якщо будуть якісь незаконні дії щодо вас вчинятися, або ви самостійно зможете себе захистити, подивившись це відео. Не дуже складні тут питання, але якщо залишаться все ж таки у вас якісь незрозумілі там питання виникнуть після перегляду цього відео, пишіть в коментарі, я буду обов'язково на них відповідати і спробую вам роз'яснити це більш детально. Але зараз спробую записати це відео, щоб питань у вас не виникло. Давайте почнемо зі сторінки двадцятої цієї постанови. Тут дуже важливий аспект, одразу зверну увагу на наступне. Під час вручення повістки здійснюється фото і відеофіксація із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації представником територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейським. Пункт сороковий. Що це означає? Це означає, що представник Т Ц К або поліцейський, який вас зупинив, який хоче вам вручити повістку, обов'язково повинен мати нагрудну камеру. Перше, на що ви повинні звернути увагу, коли починається спілкування з представником Т Ц К, чи є в нього ця нагрудна камера. Якщо в нього немає цієї нагрудної камери, обов'язково звертайте на це увагу.
Запам'ятайте, це вам знадобиться, якщо будете писати якусь скаргу або звернення. Можете зафіксувати це на свій мобільний телефон, якщо у вас є така можливість. Зверніть увагу на те, що камери немає. Якщо камера є, то поки що все відбувається в межах закону. Але питання ще, хто ж може все ж таки вручити вам повістку і яким чином вона взагалі вручається. Дуже розповсюджене питання, чи можна виписувати повістку, скажімо так, на колінці під час зустрічі людину, яку ти не збирався оповіщати повісткою. Ця постанова п'ятсот шістдесят, вона каже, що ні, не можна. Зараз я розповім чому. Ну, по-перше, нагадаю, що повістки в нас вручаються у громадських місцях, громадських будинках, спорудах, місцях масового скупчення людей, на пунктах пропуску, пунктах пропуску через державний кордон України. І резервісти та військовозобов'язані в нас можуть бути оповіщені або представниками територіальних центрів комплектування, або групами оповіщення, до складу яких можуть включатися представники районних, міських, державних адміністрацій, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І отут ми про цю групу оповіщення якраз і поговоримо, що це за група оповіщення така. Створюється вона розпорядженням голови е, начальника районної міської держадміністрації за пропозицією відповідного керівника ер те це ка та ес пе. Утворюються групи оповіщення, визначається їх кількість, чисельний склад таких груп, порядок та забезпечення їх роботи, а також визначаються старші групи оповіщення від структурних підрозділів районних міських держадміністрацій, військових адміністрацій, виконавчих органів сільських, селищних міських рад, районних у містах рад або районних територіальних центрів комплектування та підтримки. Для чого це нам потрібно? Після того, як відбулись якісь події у вас зі спілкуванням з Т Ц К, ви можете на свій захист зробити відповідний запит до голови районної міської державної адміністрації вашої і запитати, чи було створено цю групу оповіщення, чи є наказ про створення, хто входив в цю групу оповіщення, яка кількість, ну, все, що я перелічив е, от в цьому пункті, тобто склад, кількість і порядок забезпечення їх роботи. Це дуже важлива інформація. І дуже важлива інформація для захисту, тому що дуже важливо, щоб все відбувалося в нас в межах чинного законодавства, саме за нормою закону. Для цього цей порядок п'ятсот шістдесятий Кабмін в нас і приймав, щоб ним керувалися не тільки люди, а й представники Т Ц К і поліції. Тому звертаємо увагу на це. Далі, для організації роботи груп оповіщення керівник районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки не пізніше, ніж за день проведення таких заходів, видає наказ. Знову ж таки, звертаємо увагу, тобто в нас вже є декілька документів. Да? Там є наказ про створення цієї групи, там розпорядження адміністрації, є наказ у нас який видає начальник територіального центру, керівник, начальник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і в якому повинен він зазначити наступне. Старші групи оповіщення з числа представників Т Ц К, маршрути оповіщення – це дуже важливо. Тут зазначено наступне: місця, де здійснюватиметься оповіщення, із зазначенням адрес будинків, громадських місць, громадських будинків та споруд, назв вулиць або площі. Для чого це потрібно? Якщо група оповіщення вас зустрічає у відповідному місці, вручає вам повістку або затримує там з якихось підстав, ну затримує в нас поліція, до цього зараз я дійду. Ви вважаєте, що це незаконно, яким чином це можна спростувати? От ви робите запити, запитуєте такий наказ щодо створення групи оповіщення, в якому ви побачите наступну інформацію, який маршрут оповіщення був у цієї конкретної групи. І якщо того місця, де вас затримано або вручено повістку, або відбулись якісь там незаконні дії зі сторони Т Ц К, його немає в наказі е, про створення групи оповіщення, звісно, ви розумієте, що частина цих дій була поза межами закону. Так, далі, підприємство, установа, організація, це щодо самого наказу, що він там містить. Час та строки проведення оповіщення. Звісно, це також дуже важлива інформація, тому що вона регламентує роботу цієї групи оповіщення. Так, повістки для оповіщення видаються. І отут дуже важливе питання щодо виписання повістки в нас на колінці, скажімо так, під час зустрічі представника Т Ц К і людини. Повістки – це в нас пункт сорок п'ять. Звертайте увагу, повістки для оповіщення видаються представнику територіального центру комплектування та соціальної підтримки, уповноваженому їх вручати під, під, під підпис в журналі реєстрації повісток, додаток третій. Після завершення заходів оповіщення такий представник звітує про кількість виписаних та вручених повісток. Тобто питання таке, що вони видаються людині, вони видаються вже готові. Іншого тут не сказано. Тобто після цього заходу, після завершення цього заходу він звітує про кількість виписаних та вручених повісток. Тобто виписані і вручені повістки – це також у нас є різниця. У цього, у цієї людини, яка е, має повноваження на вручення, не має повноважень на виписання повістки. Щодо повноважень, знову ж таки звертаю увагу, знімав окреме відео, тут залишу посилання, подивіться обов'язково. Питання в нас було про те, що внесли зміни до цієї ж п'ятсот шістдесятої постанови, додали в нас пункт один прим один, це додаток, пункт, додаток один прим один, де з'явилось на службове посвідчення особи, уповноваженої вручати саме повістки. Детально зупинятися не буду, але це службове посвідчення, яке повинна мати ця особа, яка вам вручає повістку. Саме вручає, а не виписує. Тому ми робимо висновки з пункту сорок п'ятого, що вона отримує вже виписані повістки, тому що виписувати вона їх не має права. Вона має службове посвідчення лише на вручення. І постанова зазначає, що видаються представнику, який е, Уповноважений їх вручати. Отак от, рухаємось далі. Старші групи оповіщення, представник е, уповноважений вручати повістки територіального центру комплектування та соціальної підтримки відповідного підрозділу, е, підходить до громадянина та відрекомендовується, повідомляє про мету зупинки, прибуття та спілкування. Тобто не просто там підійшов і почав одразу запитувати ваші документи, ваш статус і все таке інше. Тобто він спочатку повинен відрекомендуватись, тобто зазначити, хто він, що він, навіщо це робить. І звертайте ж увагу, як я і зазначив на початку відео, на його нагрудну камеру. Є вона чи немає, і відбувається запис. На вимогу громадянина пред'являє свій паспорт громадянина. Якщо ви не довіряєте цій особі, бачите в якійсь камуфляжній формі і вона у вас викликає недовіру, ви можете спитати, точніше не спитати, а вимагати пред'явити свій паспорт громадянина, посвідчення офіцера, військовий квиток або службове посвідчення. Тому користуйтесь, це в постанові в нас зазначено. Так, посвідчення особи уповноваженої вручати повістки, а також пропоную громадянину пред'явити його паспорт та військово-обліковий документ. Військово-обліковий документ в електронній формі. І тут у нас є таке, також маленьке, але дуже важливе уточнення щодо перевірки цього військово-облікового документу. Зараз я про нього зазначу. Звертайте увагу. Тобто, звернули увагу, да, ви можете перевірити паспорт людини або його службове посвідчення, або військовий квиток, або посвідчення офіцера, а також запросити, звісно, посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, яко, яке повинно відповідати додатку один прим один цієї постанови п'ятсот шістдесят. Вона, до речі, є в доступі в загальному, тому кожна людина може її відкрити з телефону, перевірити, чи відповідає це посвідчення тому посвідченню, яке затверджено в нас постановою. Якщо не відповідає, то, звісно, ця особа вручати повістку права не має. Про це можете зазначати, знову ж таки, на нагрудну камеру. Якщо особа підлягає оповіщенню відповідно до розпорядження голови районної міської держадміністрації, відповідного керівника ер те це ка про проведення заходів мобілізації чи виклик резервістів та військовозобов'язаних, їй вручається повістка. Знову ж таки, дуже-дуже важливе уточнення. Повертаємось до питання виписування повісток на колінці. Зазначено в постанові чітко, законодавець нас передбачив. Якщо особа підлягає оповіщенню відповідно до розпорядження голови районної міської адміністрації або начальника ер те це ка. Тобто, якщо вас в цьому розпорядженні немає, якщо ви не підлягаєте оповіщенню, то повістку вручати вам і не повинні. Так зазначено в цій постанові, звертайте увагу. Ну, звісно, там вже в подальшому не буду зупинятися щодо відмови від повістки, Трошки коротко скажу, що якщо відмовляєтесь, вони фіксуються актом і можуть вас затримати. Так і зазначено. У разі відмови від отримання повістки, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, тобто не представник Т Ц К, а саме поліцейський, в якого ж, звісно, ви також можете запитати службове посвідчення, номер жетону переписати, і, звісно, в нього також повинна бути що? Нагрудна камера. У разі відмови від отримання повістки поліцейський, який входить в склад групи оповіщення, проводить адмінзатримання та доставлення громадянина до Р Т Ц К на підставі статей двісті шістдесят один і двісті шістдесят два Кодексу України про адмінправопорушення. Про це також окремо знімав відео, залишу тут посилання, адміністративне затримання. Звернув увагу лише на те, що там повинен складатися протокол про затримання, повинні в нас дотримуватись права людини, яку затримують. Це дуже важливо, подивіться обов'язково це відео. Це відео. В цьому відео зупинятись не буду детально, тому що дуже багато часу забере. Так, далі. Перевірка військово-облікових документів. Отут важливий момент щодо цієї перевірки. У період проведення мобілізації уповноважені представники Т Ц К та С П, а також представники Держприкордонслужби мають право вимагати у громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу. До речі, мені ставлять запитання під моїми відео, яким нормативно-правовим актом це передбачено. Це передбачено також постановою номер п'ятсот шістдесят Кабміну. Ось я вам зачитав, це пункт сорок дев'ять. Право, а отут тепер дуже важливе питання. Слухайте, право на перевірку військово-облікового документа, військово-облікового документа в електронній формі у резервістів та військовозобов'язаних під час мобілізації надається представникам територіального центру комплектування та соціальної підтримки, уповноваженим вручати повістки. Тобто не всім, а лише уповноваженим вручати повістки, це в нас пункт п'ятдесят. І знову ж таки, на що ми звертаємо увагу перед тим, як надати документи на перевірку, на те, чи має службове посвідчення особи, яка вручає вам повістку. Тобто спочатку ви перевіряєте це службове посвідчення, а потім вже надаєте свої документи на перевірку. Тоді це буде в межах норм чинного законодавства. Перевірка військово-облікового документа у громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років може здійснюватись у прикордонній смузі, за місцем проживання, роботи, навчання, у громадських місцях. Під час перевірки військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу, уповноважений представник територіального центру комплектування та соцпідтримки або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото і відеофіксації. Знову ж таки повертаємось в кінці цього відео до того, що я називав спочатку. Тобто не просто подивились, а зафіксували це на відео. Це знову ж таки до питання, такі, такі, які мені ставляться під відео, що робити, якщо в мене забрали мій військово-обліковий документ, зіпсували його, порвали і все таке інше. Ну, напевно, є такі випадки, я не знаю, з такими саме випадками я не стикався, але е, мої підписники таке питання мені задають. От е, перед тим, як надати військово-обліковий документ на перевірку такої, такій особі, пересвідчитись вам потрібно в деяких моментах. Нагрудна камера, чи фіксується воно чи ні, щоб можна було потім запросити це відео і використовувати його як доказ е, того факту, що щодо вас порушені права. І також службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. І лише ця особа і поліцейський може перевірити ваші документи. Звісно, у поліцейського також повинен бути жетон, повинно бути службове посвідчення і повинна бути що? Правильно, нагрудна камера. У разі, коли під час перевірки військово-облікового документа встановлено, що особа перебуває на військовому обліку в розвідувальних органах, та то процес фото і відеофіксації пред'явлення такими особами документів не здійснюється. Тобто, для чого я це прочитав? Для того, що виключення ця постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят, яка врегульована порядок призову громадян, має лише одно, одне виключення, коли не здійснюється відеозапис. Це коли особа перебуває в нас на обліку саме розвідувальних органів. Всі інші повинні фіксуватись випадки, фіксуватись на відеокамеру. Тому звертайте на це увагу. Це дуже важливі аспекти. Я надіюсь, що вони вам е, не знадобляться в ваших правовідносинах. Я надіюсь, що у вас все буде добре і спілкування буде лише в межах закону. І якщо зі сторони Т Ц К та поліції закон дотримується, то вам, в принципі, ці всі е, знання і не потрібні. Але якщо він не дотримується, то ви повинні знати свої права і вміти їх реалізувати, вміти їх захищати, тому знайте. Тобто перевірили службове посвідчення, пересвідчились в тому, чи є нагрудна камера, чи ведеться запис, і тільки потім ви пред'являєте документи, спілкуєтесь і з'ясовуєте питання щодо отримання повісток. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.